З першого березня дві тисячі двадцять четвертого року було проведено перерахунок, а саме індексація пенсії, яка передбачена як законодавств, повністю законодавством України, як і законом про державний бюджет, так і законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ця індексація в цьому році проведена з першого березня з використанням коефіцієнту один нуль сімсот дев'яносто шість. Індексація проведена для кожного пенсіонера індивідуально, залежно від його показників, тобто саме розміру заробітної плати, стажу, року виходу на пенсію. Крім того, підвищені мінімальні пенсійні виплати для певних вікових категорій. І з першого березня цього року перерахунок в зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, також проведен з першого березня разом з індексацією пенсії. Індексація пенсії була проведена нашим пенсіонерам нашої області. На даний час у нас перебуває триста п'ять тисяч. І індексацію ми провели, тобто підвищений розмір пенсії отримають двісті шістдесят п'ять тисяч цивільних пенсіонерів, а, а в тому числі і е, учасників ліквідації на аварії на ЧАЕС, які мають причинний зв'язок інвалідності з Чорнобильською катастрофою. Середній розмір підвищення склав двісті вісімдесят шість гривень. Даній категорії індексація проведена шляхом збільшення показника середньої заробітної плати, з якої обчислено розмір пенсії. Саме, як я зазначала, він підвищився на один нуль сімсот дев'яносто шість. Крім того, проведено індексацію військовим пенсіонерам, тобто пенсіонерам силових структур, які отримують пенсію відповідно закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Потім іще категорія у нас є державних службовців, посадових осіб органів місцевого самоврядування. Зазначеним категоріям проведено саме збільшення основного розміру пенсії також на коефіцієнт один нуль сімсот дев'яносто шість. Дані перерахунки проведено автоматизованим способом, тому звертатися до органів пенсійного фонду не потрібно.